Сьогодні вчергове переконалася, що багатьох дітей краще до школи віддавати в 7 років, а не в 6. Чому? Тому що немає вольової готовності, це раз. Якщо немає ще й знань, бази, когнітивної готовності, ну то, напевно, таки все-таки варто задуматись. Не готова дитина, а ви хочете здати її в 6, тому що сусідські діти йдуть, тому що навчання 11 років, і вона закінчить школу в зрілому віці потім. Так. Але якщо зараз вона хоче в школу просто, щоб бути дорослим, от, щоб перейти на черговий етап дорослості і ну, якісь нові хотілки, такі як всі, тому що сусідка Катя йде, дівчинка з групи теж йде в 6 років, і я йду, ну тут, мені здається, треба суто індивідуальний підхід. І дивитись не на сусідів, не мавпувати, а суто на індивідуальні здібності дитини. І нехай би психолог у цю діагностику готовності визначав кожній дитині окремо. Вважаю, що батькам варто задуматись, в 6 чи в 7. А як ви думаєте? Поділіться, будь ласка, своїми думками і висновками з цього питання. Дякую.